Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – ліпіди. До групи ліпідів відносяться різні за хімічною будовою органічні сполуки, що не розчиняються у воді, хоча розчиняються в органічних розчинниках. За своєю класифікацією ліпіди поділяються на прості та складні. Прості ліпіди містять лише ліпідні компоненти – це жири, воски, стерини і стериди. Складні ліпіди, окрім ліпідного компонента, містять ще виражено гідрофільний компонент – залишок фосфатної кислоти або вуглеводи. Відповідно, вони поділяються на фосфо- і гліколіпіди. Найбільш відомою групою простих ліпідів є жири. За хімічною будовою вони є складними естерами гліцерину і вищих карбонових кислот, що називаються жирними кислотами. В організмі людини найбільш розповсюджені шість жирних кислот – пальмітинова, стеаринова, олеїнова, лінолева, ліноленова і арахідонова. Причому пальмітинова і стеаринова кислоти є насиченими сполуками, а решта ненасиченими. Останні три – лінолева, ліноленова і арахідонова – називаються поліненасиченими жирними кислотами, оскільки вони містять декілька подвійних зв'язків. Ступінь насиченості жирних кислот, що входять до складу ліпідів, визначає їх агрегатний стан. Чим вище ненасиченість жирних кислот, тим нижча температура їх плавлення. Рідкі жири ще називають оліями. Жири утворюються при етерифікації спирту гліцеролу залишками жирних кислот в одному, двох або трьох положеннях. Відповідно формуються моноацилгліцероли, диацилгліцероли та триацилгліцероли. Більшість природних жиров є триацилгліцеролами, причому гліцерол, звичайно, етерифікований у всіх трьох положеннях різними залишками жирних кислот. Такі жири називаються гетероацидними жирами. Найголовнішою функцією жирів є їх роль як запасного енергетичного матеріалу. Жири є найбагатшими з-поміж біологічних молекул джерелами енергії. Повне окиснення одного граму жирів призводить до вивільнення до сорока кілоджоулів енергії. Для порівняння один грам вуглеводів здатний дати лише чотирнадцять-п'ятнадцять кілоджоулів енергії, а один грам білків до сімнадцяти кілоджоулів енергії. Ще однією важливою функцією жирів в усіх теплокровних організмів є їх теплоізолююча функція. Жири підшкірної жирової клітковини, білої жирової тканини зберігають тепло завдяки їх низькій теплопроводності.
Жири виконують також функцію механічного захисту. Вона стосується насамперед жирів клітковини, що утворює капсули внутрішніх органів, та підшкірної жирової тканини також, і ці жири захищають органи від пошкоджень при зовнішніх впливах. У деяких ссавців жири можуть бути важливим джерелом ендогенної води. При розщепленні ста грамів жиру утворюється сто сім грамів ендогенної води. Другою групою простих ліпідів є стероїди. Це молекули, які є похідними циклопентанпергідрофенантрену або стерану. Найчастіше вони містять О H-групу, тобто є спиртами, що називаються стеринами або стеролами. Крім того, в організмі розповсюджені ефіри стеринів і жирних кислот, які називаються стеридами. Найбільш розповсюдженим стерином в організмі людини і тварин є холестерин або холестерол, циклічний спірт, що містить двадцять сім атомів карбону. Розповсюдження стероїдів в організмі досить широке. Окрім холестеролу, зустрічаються і його похідні – жовчні кислоти, стероїдні гормони. Сам холестерин в організмі виконує структурну функцію, оскільки є обов'язковим компонентом всіх клітинних мембран і регулює їх густину. Похідні холестеролу беруть участь у травленні, а саме жовчні кислоти є необхідними для емульгування ліпідів, а також для активації ферментів ліпаз шлунково-кишкового тракту. Похідні стероїдів виконують гормональну функцію, зокрема стероїдну природу мають гормони статевих залоз і гормони кори наднирників. І деякі похідні стероїдної природи можуть також виконувати вітамінну функцію. У людини таку функцію виконують вітаміни групи Д. І третьою важливою групою простих ліпідів є віски – це ефіри вищих жирних кислот та вищих монооксиспиртів. За своїми функціями віски утворюють захисне змащування на листях рослин, шкірі, вовні, пір'ї тварин, а також є головним ліпідним компонентом багатьох видів морського планктону, для якого вони виступають енергетичним матеріалом. Рідкий віск спермацет забезпечує плавучість великих морських ссавців, китоподібних та інших. Серед складних ліпідів найбільше значення мають фосфоліпіди, естери спирту, гліцерину або сфінгозину, утворені в результаті його естерифікації у першому та другому положенні жирними кислотами, а в третьому положенні фосфатною кислотою. Ортофосфатна кислота, окрім того, додатково етерифікується іншим спиртом, найчастіше аміноспиртами, холіном, етаноламіном або іншими спиртами, інозитолом, ще одним гліцеролом, іноді амінокислотами, зокрема серином. Фосфоліпіди є головною структурною частиною всіх клітинних мембран і субклітинних структур, формуючи мембрани і надаючи середовище для функціонування мембранних ферментів. Амфіфільна природа фосфоліпідів лежить в основі їх здатності утворювати бішар ліпідів. До складу мембран також входять гліколіпіди – складні ліпіди, що містять ще вуглеводні компоненти. Особливо великий вміст гліколіпідів в мембранах нервових клітин та, зокрема, в мієліновій оболонці. Як вуглеводний компонент гліколіпіди найчастіше містять залишки галактози. Перетравлення Перетравлення ліпідів могло б розпочатися у шлунку, оскільки шлунковий сок містить шлункову ліпазу, фермент, здатний розщеплювати естерні зв'язки. Але в шлунку людини P H далека від оптимальної для ліпаз, і крім того відсутні емульгатори, потрібні для контакту ферментів з ліпідним середовищем. Тому даний фермент активний тільки відносно емульгованих ліпідів молока. Основні процеси травлення ліпідів у людини відбуваються у дванадцятипалій кишці. Туди відкриваються протоки підшлункової залози і печінки. Панкреатичний сок, що надходить із підшлункової залози, містить з одного боку гідрокарбонати, солі, що нейтралізують хлоридну кислоту шлункового соку та утворюють бульбашки газу, і ці бульбашки здійснюють первинне емульгування ліпідної маси. Крім того, панкреатичний сок багатий на ліполітичні ферменти. Він містить тригліцерид-ліпазу, дигліцерид-ліпазу, фосфоліпази, холестеролестеразу та інші. Жовч, що надходить до дванадцятипалої кишки з печінки, містить жовчні кислоти. Це дуже активні емульгатори і активатори ліпаз. Серед жовчних кислот у людини переважає так звана холева кислота, яка знаходиться у вигляді кон'югатів з таурином або гліцином. Продукти гідролізу ліпідів, спирти та жирні кислоти, що утворюються в дванадцятипалій та тонкій кишці, всмоктуються до стінки кишківника, де з них по мірі можливості ресинтезуються ліпіди, що властиві даному організму, тобто такі ліпіди, що мають температуру плавлення, яка дорівнює температурі тіла даного виду організмів.
Такі ресинтезовані в стінки кишечнику ліпіду Такі ресинтезовані в стінці кишечнику ліпіди транспортуються до органів і тканів у вигляді ліпопротеїнів. Жири транспортуються у вигляді хіломікронів, інші ліпіди, особливо фосфоліпіди, у складі ліпопротеїнів високої густини. Ті складові ліпідів, що не увійшли до складу ресинтезованих ліпідів, транспортуються інакше. Зокрема, гліцерин та інші спирти транспортуються у вільному розчинному в плазмі крові вигляді, а вільні жирні кислоти, що залишилися, утворюють комплекси з головним транспортним білком плазми крові альбуміном. Хіломікрони є найбільшими за розмірами ліпопротеїнами, ліпопротеїни високої густини, що також здатні синтезуватися в стінці кишківника, мають найменші розміри. При надходженні до клітин більша частина ліпідів окиснюється. Окиснення гліцерину відбувається за гліколітичним шляхом. Спочатку на гліцерол діє фермент гліцерол-кіназа, яка утворює з нього активну форму альфа-гліцерол-фосфат, який згодом окиснюється і перетворюється на проміжний продукт гліколізу дигідроксиацетонфосфат. Подальше окиснення дигідроксиацетонфосфату відбувається за гліколітичним шляхом, утворюється піруват, який може перетворюватися на ацетилкоензим А і повністю окиснюватися у циклі трикарбонових кислот. Таке повне окиснення гліцеролу може призвести до утворення енергії в кількості, достатній для синтезу двадцяти двох молекул А Т Ф. Жирні кислоти окиснюються більш складно, для їх окиснення на початку потрібна активація. Жирні кислоти активуються шляхом поєднання з коферментом ацилювання і утворенням активної форми жирних кислот ацилкоензима А. Це енергозалежний процес, він вимагає затрат А Т Ф. Активовані жирні кислоти мають бути транспортовані до мітохондрій. Переносником, що бере участь у транспорті жирних кислот до мітохондрій, є похідне карнітин. Під впливом ацил-КоА карнітин-трансферази утворюється ацилкарнітин, який за участю цього ж ферменту переноситься крізь мембрану мітохондрій, і всередині мітохондрій знову утворюється вільний карнітин, і в мітохондрії з'являється активна жирна кислота ацилкоензим А.
Ацилкоензим А в мітохондріях окиснюється одним з можливих шляхів. Розгалужені жирні кислоти рослинного походження підлягають альфа-окисненню, тобто окиснюються за альфа-карбоновим атомом. Більшість тваринних жирних кислот окиснюються за бета-карбоновим атомом у процесі бета-окиснення, і деякі коротколанцюгові жирні кислоти окиснюються шляхом омега-окиснення. Бета-окиснення жирних кислот як найбільш розповсюджений вид окиснення розпочинається з дії на ацилкоензим А ФАД як окисника. Реакція каталізується ферментом ацилкоензим А дегідрогеназою та призводить до утворення ненасиченого похідного еноїлкоензим А. За подвійним зв'язком еноїлкоензим А на наступній стадії відбувається гідратація, що каталізується ферментом еноїлкоензим А гідратазою з утворенням бета-гідроксиацилкоензим А. Ця молекула на наступній стадії окиснюється. Окисником виступає НАД, каталізує реакцію фермент бета-гідроксиацилкоензим А дегідрогеназа та призводить до утворення бета-кетоацилкоензиму А. І на наступній стадії дана молекула розщеплюється під впливом ферменту ацетилкоензим А ацетилтрансферази та приєднанням нової молекули коензиму А. В результаті утворюється більш короткий на два карбонових атоми ацилкоензим А і окрема молекула ацетилкоензиму А. Ацетилкоензим А після цього вступає до циклу трикарбонових кислот, в якому повністю окиснюється на дві молекули діоксиду карбону, а більш короткий ацилкоензим А вступає знову в цикл бета-окиснення, в якому ще укорочується на два атоми С, і так відбувається до тих пір, поки вся молекула жирної кислоти не розщепиться на окремі молекули ацетилкоензимів А. Бета-окиснення є енергетично вигідним процесом. Наприклад, пальмітинова кислота, що містить шістнадцять карбонових атомів, вступає в сім циклів бета-окиснення, в результаті утворюється вісім молекул ацетилкоензиму А, і загальна енергетична цінність цього процесу становить сто шість молекул А Т Ф. Якщо жирні кислоти містять непарну кількість атомів карбону, вони вступають в такий же цикл бета-окиснення, який відрізняється лише тим, що на останній стадії, окрім ацетилкоензиму А, утворюється ще молекула пропіонілкоензиму А, який згодом перетворюється на сукцинілкоензим А, що також вступає до циклу трикарбонових кислот.
Ненасичені жирні кислоти також здатні вступати в цикл бета-окиснення, але оскільки природні ненасичені жирні кислоти мають переважно цис-положення подвійного зв'язку, а в бета-окисненні беруть участь трансізомери, проміжною реакцією є ізомеразна реакція. ФАД, що утворюється при відновленні в бета-окисненні жирних кислот, безпосередньо передає гідрогенові атоми на дихальний ланцюг в мітохондріях, що призводить до активного тканинного дихання. Тканини, які не здатні самостійно активно проводити бета-окиснення жирних кислот, споживають ацетилкоензим А у вигляді проміжного продукту так званих кетонових тіл. В печінці при бета-окисненні жирних кислот утворюється ацетилкоензим А, з якого утворюється ацетоацетилкоензим А та згодом ацетоацетат. Ацетоацетат відновлюється і перетворюється на гідроксиметилглутарилкоензим А і викидається в кров у вигляді бета-гідроксибутирату. Якщо в клітині не вистачає відновленого НАД, потрібного для відновлення ацетоацетату до гідроксибутирату, відбувається неферментативне декарбоксилювання ацетоацетату і утворюється ацетон. Така реакція має місце, наприклад, при цукровому діабеті. В органах і тканинах бета-гідроксибутират, що транспортується з крові, підлягає зворотньому перетворенню. Він перетворюється на ацетоацетат, згодом на ацетоацетилкоензим А, що розпадається на дві молекули ацетилкоензиму А, які повністю окиснюються в циклі трикарбонових кислот. І таким чином утворюються джерела енергії для тканин, нездатних проводити самостійно бета-окиснення жирних кислот. Багато факторів гуморальної природи здатні впливати на метаболізм ліпідів. Зокрема, на мобілізацію жирних кислот із жирової тканини впливають деякі гормони. Катехоламіни, глюкагон, тироксин та інші посилюють мобілізацію жирних кислот шляхом активації аденілатциклазного механізму. Соматотропний гормон, адренокортикотропний гормон також посилюють розпад ліпідів. Разом з тим, інсулін та простагландини пригнічують цей процес за різними механізмами. Патології ліпідного обміну найчастіше виявляються у підвищеному вмісті ліпідів у крові, гіперліпемії, а також у тканинах у вигляді тканинних ліпідозів, тобто надлишковому відкладенні ліпідів. Нормальний вміст ліпідів в плазмі крові становить чотири-вісім грам загальних ліпідів, серед яких тригліцеринів до двох мілімолій в літрі, загальних фосфоліпідів два-три мілімолі в літрі, загального холестеролу чотири-десять мілімолій в літрі.
Регулює обмін ліпідів також і гормон жирової тканини лептин. При наростанні жирової тканини синтез лептину підвищується і таким чином пригнічується апетит, підсилюється продукція глюкози печінкою, а також поглинання і метаболізм глюкози м'язовою тканиною. Таким чином підтримується гомеостаз глюкози в організмі. Важливою патологією, також пов'язаною з порушенням ліпідного обміну, є атеросклероз, який проявляється в відкладанні ліпідних бляшок у стінках судин. Причиною атеросклерозу є, зокрема, активація вільнорадикального окиснення, оскільки переважно у стінках судин відкладаються окиснені форми ліпопротеїнів. Дякую за увагу.